Вже було.
двадцять першого.
Тоді, наскільки я знаю, що депутати теж давали запитання, щоб ви піти звернулися до міліції і сказали, скільки є таких об'єктів.
Звернулися.
Ну, десять днів не пройшло.
Звернулися, ще нема відповіді.
Ми звернулися ще чотирнадцятого січня.
Ще нема відповіді.
Ми чекаємо відповіді. Згідно закону, таку інформацію вони в обов'язковому порядку мають дати до першого квітня органам Державної податкової служби. Нам на наш запит дадуть згідно закону.
У мене ще одне запитання. Все-таки я, я не можу зрозуміти, бо зараз бо в податковій, представники податкової говорили одне, зараз у цьому, наскільки я розумію, написано зовсім інше. Оподатковуватись будуть з моменту реєстрації чи з моменту експлуатації автомобіля. Це різні речі.
Ну як це? З моменту експлуатації.
Реєстрації пише.
Пояснюю, машина п'ять років
Реєстрації.
Реєстрації.
експлуатувалася за кордоном, привезли сюди,
Так.
І, і
її зареєстрували.
З
по-новому.
Так, з моменту
реєстрації.
То я ж питаю, з моменту реєстрації чи з моменту експлуатації?
реєстрації. З моменту реєстрації.
Реєстрації. Реєстрації.
Хай навіть їй буде двадцять років за кордоном, вона приїхала сюди, якщо вона підпадає під ці речі, вона оподатковується.
Вона реєструється і об'єктом оподаткування, да.
Бач, як вони хитро.
Ну, але якось тут якось так пише цікаво.
Немає, немає логіки в цьому законі.
Базою оподаткування є легковий автомобіль, що є об'єктом оподат...
Ні, я його три рази перечитав, тоді поняв.
А, ні, перепрошую, які використовувалися до п'яти років.
Це так в законі
Які використовувалися.
Так в законі
написано.
Так і є, згідно
написано.
Так в законі написано.
закону.
Я до- дозвольте, дозвольте спитати.
Будь ласка, депутат Пронський.
Є, ну, дозвольте спитати. Є закон, законом прописано то це. Навіщо нам приймати положення? Я просто не можу зрозуміти, як воно прописано законом.
Ну там згідно законодавства ми повинні приймати положення.
Так законодавець вимагає.
Вимагає законодавець, хоча там чітко все розписано.
Там написано
Ну,
Експлуатувалися з дня
Так.
двадцять два,
Ще питання по суті?
випуску, а не з дня реєстрації.
Немає.
Якщо експлуатувалися, то з дня випуску, а не з дня реєстрації.
Пропозиції? Немає. Дякую.